Усім привіт! З вами MineCraftian і це PlayCraft. Так, я зніму таку серію про е, ну, обхід на цьому сервері. Я, в мене є там стара хата, там та, далеко, далеко від спауна. Але просто я тут біля спауну знайшов отаку ось таку ось хату таку, і вона була не запривачена. Її всі гріферили, гріферили. І я подумав заприватити її на себе, щоб ну, мені стало цієї, ха... цієї хати шкода. Ну, ви розумієте, думаю, мене. <clears throat> Хата ця така, ну така, як би вам сказати, вона тепла, уютна, і так все. Так аж хочеться жити. Думаю, що ви мене зрозуміли. І я хочу зробити пару обхід, пару домів, як це робив Маркос Юра з Ріфлом. Так, так, це ні. О, це дім Пріму, в нього запрачено. Зараз. Це моя стара хата, як ви бачите, таке. Ще все, все таке. Тут печера моя. Так, ми тут виходимо. Спершу покажу свою хату, а потім вже й буду робити обхід інакше. Тут в мене, бачите, така плантація. <clears throat> Така невеличка. Давайте це зрубую. Зламаємо. Підкріпимось трошки. Так, ось так. Зараз злізу. Ой, так, все злізло. Це моя така маленька хата. Я тут зробив доріжку до дому Ріфла. Ось там він. Ось такий він. Бачите, великий. І до своєї, бач, загін овечок в Майнкрафті. Тут в мене будуть жити овечки. Хоча їх ще в мене нема. Це щоб їх приманити сюди. Ось це моє, моя така хата невеличка. Точніше, це буде моя друга хата, та моя. Я в тій буду жити. Так, що далі? Далі. Далі я хочу зробити обхід оцієї, оцього дому. Це дом, це дім Маркоса Юри. Він цією хатою, як я бачу, взагалі не займається. Я би на його вже місці. А, а, ясно, в нього ж ті. <clears throat> В нього екзамен, чи, чи що там. Ось така хата, похожа на дещо нецензурне. Навіщо він таку робив, я не знаю.
Але хата просторна, велика, за, затишно в ній. О, о, так. Тут я бачу, він вже тут трошки по, побільше свою шахту, а то в нього шахта була от тут сюди я заходив, дивився. Ось так. А тут в нього вже побільша. Бачу, що він нею трошки займається, що він заходив, не байдикував на сервері, не бився з кимось, не гріферив, а займався своїми справами. Так. Хата Ріфла. Жа, жал, е, дуже шкода, що його зараз нема. Я би попросив його, і ми б подивилися на його хату. Може, він ще щось нове зробив. О! Я надіюсь, що ви замітили, я встановив собі новий текстурпак «Ностальгія». Це ніби ще старі текстури, стара трава. От е, булижник, це по-російськи, буде у нас, е, буде у нас кругляк. От бачите кругляк? От він такий зараз такий насичений, такий чорний. От мені він от, от такий подобається. А цей, що зараз без текстурпака такий простий, він такий білий, такий не цікавий. Це ігрока, що він тут таке написав? Ріфл, це тобі від ігро... ігрок один. Фі... Лизатися хоче. Ясно. Так, тут хай. От мені дуже сподобалась оця хата. Вона така... О, червоні факели, як вони мені нагадують от деяке ім'я. Страшне дуже. Не хочу. Це якщо все оце заприватити, то ця хата стане... А що це? А, давайте до, до справи. Ця хата стане невразимою. Не, недоторканою. Тут же я бачу хтось... А ні, це він так зробив. Так. О, я знаю, як вилізти на гору. Воля, нехай. Можете подивитися, що в нього внизу. О, так, в нього запроваджено, як я так і думав. Угу, у нього там якийсь таємний прохід. Цікаво, цікаво. Хм.
Так. Хай. Це ріфл, я так бачу, написав. А, що тут таке? О! Це якесь таємне місце. Я туди не буду зараз лізти. Ага, о, це ріфл. Ах, ріфл. Хитрюга. Можна собі там від собі би тут це заприватити міг і, і ніби як підвал зробити або ще щось, як склад. Хитрюга ріфл. Так. Ну що ж, сервер цей дуже цікавий, сподобався мені. Я на ньому граю. Ну, не дуже так вже часто, але граю. Мені. І єдине, що не можу зрозуміти, чому ці скрині відкриваються. Я не люблю, коли вони відкриваються. Мені було краще, коли вони стояли закриті. Отут мені дали отаке, бачите, вогняний, е, вогняну шапку і вогняну накидку. У мене штанів нема, і треба мені. Ні, не треба ні штани, немає з чого робити. І я хочу, щоб поділитися з вами своїми думками. Я, я би був радий, якби ночі залишив в бету десь один п'ять нуль один або, або один шість шість. Бо ці вже версії, вони вже скучні. Він же тут все поміняв. Тепер це як оцей Сфірін, це вже не це вже не гра, типа, як будувати. Це вже просто стало як як, е, як оці стрі, стрілялки, знаєте, де треба стріляти, з автоматом ходити. Такі, ніби, знаєте, спринти всякі, всяке таке. Оці, оце додали, це взагалі мені не подобається, воно таке страшне виглядає. Говорю, гра перетворилася в екшен. Не розумію, навіщо так Нотч робив. Бета була гарна версія, така була більш цікава, така була яскрава гра, було цікаво грати. А тепер не знаю. Тепер все таке темне, смутне. Ну що ж, всім до побачення. З вами MineCraftian. Підписуйтесь, ставте пальці вверх і заходіть, звичайно, що на сервер. До побачення.